Вас вітає Луч. Melody, плаття, така класична модель, цупкий трикотаж, мінімальне замовлення 5 одиниць. Саме такі кольори, як ви бачите. Два чорних, світлий пісочний, кава з молоком та білий. Буде два розміри S/M та L/XL. Цупкий трикотаж, вони не тоненькі. Довжина трохи нижче коліна, але якщо дівчина висока, то може бути середина коліна. Гарна ціна і, ну, класна модель дуже. Тепер дивіться, ми не відпарили, бо нема електроенергії. Не можемо включити потужні електроприбори. Дякуємо за порозуміння.